Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде у відео як одяг, так і взуття, це і ваговий Second Hand, і так званий люкс. Це, власне, перші мої знахідки з люкса. Знайшла ось таку лляну блузу чорного кольору. Це фірма ейч енд ем, тридцять восьмий розмір, і за своїм складом вона на п'ятдесят два відсотки з льону, сорок вісім відсотків тут віскоза. На жаль, вона на мене замаленька, просто вам покажу ось так от в руках. Красивий у неї виріз, красиві пишні рукавчики, можна створювати багато романтичних образів. Нагадую, це одяг з люкса, тут за кілограм приблизно десь шістсот п'ятдесят гривень, це, якщо не помиляюся, другий день після обнови. І був ось такий от світшот від Michael Kors. Спереду такий от величезний логотип нашитий, так, світшот темно-синього кольору, але сам по собі, це на відео видно, він як трішечки зіпраний чи, можливо, навіть вигорівший на сонці. І за своїм складом він непоганий, на шістдесят вісім відсотків з бавовни, решта тут поліестер. Це розмір S, але, можливо, це навіть чоловічий світшот, оскільки мені прекрасно підійшов по розміру, навіть рукавчики, можна сказати, задовгі. Світшот теплий, має під низом таке як утеплення, прекрасно підійде на холодну осінь, на зиму. Класна така от універсальна річ, але шкода, що, власне, він в не дуже хорошому стані і взагалі дивно, що його так продають на люксі, а не на ваговому секонд-хенді. Але, думаю, тут зіграв роль бренд, так, оскільки Michael Kors насправді на ваговому секонд-хенді вкрай важко знайти. І давайте вам ще покажу сумки. Це сумки з вагового секонд-хенду, тут приблизно ціна за кілограм триста гривень. Знайшла ось таку сумку-мішок, вона шкіряна, з натуральної шкіри. Шкіра дуже якісна, як ви бачите, вона така от зерниста, і саме таку шкіру дуже важко заносити, вона просто невбиваєма. І підкладка у сумки теж в дуже хорошому стані. Загалом непоганий стан сумки, як для вагового секонд-хенду, і колір у неї просто прекрасний. І це, до речі, не перший день завозу, і мені вдалося знайти не лише цю сумку, а ще й ось таку шкіряну сумку від Clarks. Ви знаєте, це дуже хороше, якісне взуття, ну і так само вони роблять сумки. Щоправда, у неї тут от кутики затерті, але загалом стан у неї непоганий. Коричнева така от дуже містка сумка, щоправда, мені дещо вона нагадала вінтажну річ. І вже в іншому магазині Second Hand знайшла ось таку от мініатюрну сумочку, дуже акцентну, яскравого помаранчевого кольору. Це вже, звісно, не шкіра, це екошкіра, але загалом вона прикольна. Мені її форма дуже подобається, дуже цікава.
Сумка в ідеальному стані, але бачите, ниточки з неї вже стирчать, хоча загалом вона виглядає як новенька, але все-таки якість тут не дуже. Ну і знайшла ось таку сумку Хобо. Вона з замші, натуральної замші, дуже красивого такого блакитно-сірого кольору. Вона загалом в хорошому стані. Єдине, що через те, що вона була в такому ящику, вона замазалася. Тобто на ній як таких от царапинок, потертостей немає, але є бруд, а з замші бруд відчищати надзвичайно складно. Я це робити не вмію. Якщо ви знаєте як, дуже вам дякую, що ви поділилися, власне, як чистити шкіру. Колись таки спробую так взяти якусь таку от замурзану сумочку і привести її в порядок. Але якщо ви ще знаєте, як приводити в порядок замшу, теж, будь ласка, діліться своїми порадами в коментарях. Власне, ця сумка важила сто дев'ятнадцять гривень. А це ми з вами перемістилися в інший магазин Second Hand, це п'ятий день, ціна за кілограм сто тридцять шість гривень. І що вам сказати, не вмію я шукати речі в останні дні завозів. Так, ну от нічого такого класного мені ніколи не трапляється. Знайшла лише кілька базових речей, ось такий от гольф, водолазку чорного кольору, в рубчик з непоганим складом, поєднання тут віскози, нейлону і поліестру. Ну, вона навіть не вовняна, тобто така от звичайна базова чорна водолазка в непоганому стані, вісімнадцятий розмір. Тобто, якщо, в принципі, вам потрібні якісь такі от базові речі, то в останні дні, мабуть, варто йти, їх тут реально знайти. А якщо ви хочете знайти щось супер класне, супер оригінальне, супер брендове, то все-таки треба йти в день завозу, тоді найбільше шансів знайти круті речі, брендові речі. І також знайшла ще ось таку смугасту кофту від фірми еф енд еф, теж вісімнадцятий розмір, але вона по своїй величині от дуже широка, не буду її приміряти, оскільки вона на мене буде надто великою. Але вона в ідеально новому стані. Це видно по бірочках, так, вони от просто новесенькі. Щоправда, вона повністю з поліестру сто відсотків. Так, напевно, через це її і не купили, оскільки такі смугасті кофти, в принципі, дуже легко знайти і з натуральної тканини сто відсотків з котону. І мене здивувала ось така от спідниця, ось ця знахідка, подивіться, вона ще з біркою. Я так розумію, раніше її навіть продавали на люксі, оскільки є ще ціна. Спочатку триста двадцять гривень на неї ставили, потім сто шістдесят гривень, ну і зрештою вона попала на ваговий секонд-хенд, і от бачите, фактично до останніх днів не продалася. Але спідничка дуже класна, вона максі, довга, красивого пудрового кольору. На мене вона маловата. От бачите, вона така от резиночка дуже стягнута, тобто вона би в поясі мені не дуже добре сіла, надто сильно мені би перетиснула талію. Але так, загалом дуже класна знахідка від Uniqlo і всього-навсього заважила на п'ятдесят чотири гривні.
І на завершення відео покажу вам ще трішки взуття. Це теж інший магазин секонд-хенду. Це, якщо не помиляюся, перший або другий день завозу. Взуття доволі багато. Ось такі перемістилися, власне, з люкса, їх там оцінювали в чотириста гривень. Зараз їх можна купити на ваговому секонд-хенді. Ціна тут, напевно, приблизно десь триста двадцять гривень за кілограм. Прикольні, срібні, з дуже таким от цікавим мисом, але мені не дуже сподобалося, власне, їхній декор. Ось цей такий от масивний ланцюг. І подивіться, дуже багато сліпонів, вони нові. Їх тут багато різних розмірів, від тридцять сьомого до сорок першого, тобто на будь-яку ножку підійдуть, і підозрюю, що вони просто не продалися в магазині і перемістилися так сюди в магазин секонд-хенду. Ось такі непогані босоніжки були шкіряні, красивого бежевого кольору. І з таким от прямим мисом, бачите, вони новесенькі, є ще наклейка, і теж вони перемістилися з люкса, на люксі їх оцінювали в чотириста п'ятдесят гривень. І, скоріше за все, вони там не продалися, оскільки це доволі великий розмір, ви, мабуть, помітили, сорок другий. А так, загалом, прикольні, класні, нові, і колір у них шикарний. А також помітила дуже цікаві туфлі. Вони не шкіряні, це не шкір-замінник, це щось наподобі пластику. Я думаю, що вони дуже мають добре носитися. Бачите, вони як вилиті з суцільної якоїсь маси. Це щось наподобі матеріалу, з якого роблять крокси, але все-таки так, крокси більш такі от резинові, а це більш такий твердий матеріал, резина дуже тверда. Вони цікаві як і за своєю текстурою, так і за своєю формою. Вони мені нагадали туфельки для попелюшки. Дуже казково виглядають, от як з якогось фільму чи мультфільму, гляньте. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, коментуйте, що вам сподобалося найбільше, чи не сподобалося, і до нових зустрічей!